Ви застали росіян тут?
Та застали, хай би їх тілієм попекло.
Приходить, відбирає в мене, дай мені курку, чеченець, бо у мене живот болить, я есть хочу.
А хто стріляє? Німці. Кажу, ма, які німці? Кажу, русські прийшли. А вона каже, що вони дурні.
Страшенний гул стояв. І ми, ото, знаєте, нас ще зразу то вайбери, і кожен там в селі, і ми бігом почали всі там, пишуть, там туди на Красну зайшло стільки там одиниць, туди стільки. Вони їхали так по загородам сюди тими танками, вони везде. Ну, наскільки ми знаємо, тільки в одну школу 1200 їх людей зайшло, їх тільки в одну школу. Їхали вони на Олександрівку, на Високопілля, туди, ну, вони заполонили все, я вам навіть не можу передати, яка їх тьма була. У мене донька сиділа, у мене вікно в кухні, воно видно було, як вони йшли, вона каже, мама, диви, які малючки йдуть, знаєте, ну, страшно не було, якби їй ще, вона не розуміє. А вони маленькі, якісь такі танки, в них длинні дула були. Вона, мамка, диви, які малючки їдуть. А потім ті малючки, вони як почали везде, Боже. Оце в нас, виходить, ось ж провулок, ми живемо на углу якраз. Вони оце везде, я вам навіть не можу передати, яке це було відчуття, це жах.
Как раз я хлопчика родила 23 лютого, 6 часов вечера родила. И 4 часа утра началась война, и меня ж выпустили дома сразу. Мы в подвале сидели у Риты, мы сидели, малому уже месяц был хлопчику. 17 квітня я виїхала, меня Рита вивезла.
Тяжко було виїжджати?
Ну як, конечно, тяжко, звичайно, тяжко, но як без грошей немає, дай от Рита получила виплати, она меня вивезла, спасибо ей. А так без денег я бы никогда не выехала. Мама не выезжала, потому что не было грошей ніяких.
Йшла колона із автоматами, ну, їхали автобуси слідом за ними. Ну, підходило по 10 чоловік до двору. В декого говорять, що заходили в будинки.
А потім почали ото по хатах лазити, усе забирати. У мене чоловік був хворий, вони приходили з автоматами. Генератор вже забрали перед самим цим один.
Вони у вас забрали генератори?
Да, генератор забрали, сказали, що привалило їхніх солдат, треба витягнути.
Вони нас не трогали.
Тільки хлопців?
Хлопців шукали, забирали, зразу вивозили десь чи на Каховку, чи куди ми там таке чули, що говорили.
І вони не повернулись?
Ну, через місяць, через 2 тижні, через 3 тижні поверталися. Дожидалися, це ж нашого сусіда, це Женю Волошина забрали туди.
А що, щось розповідав, коли повернувся?
А що він буде розповідати? Воно видно було по людині, що це, хто там буде що розповідати, там капець, що було. Споминати – це кошмар. Це взагалі, наче, ну дуже, нам дуже страшно, це так страшно було. А як оті малесенькі, ось дитина народилася. А як оці діти, вони ж гулять привикли, їх закриваєш, а він з забора виглядає, вони їдуть по 15 чоловік, а ти йому кричиш, ховайся, бо стрельнуть.
Ужас. Оця колона була людей, як вони обстріляли.
Людей. Ну, та люди, напевно ж знаєте, як...
Відкрили коридор
А потім обстріляли цей коридор?
Открили коридор і
Да, оце ж дві
і
обстріляли його.
жінки
обстріляли, і дві жінки ж загинули.
Да. Люди багато з Херсону, з Бериславу, з Каховки евакуювалися, і вони обстріляли це ось на майцях.
на майцях нас там
Да.
І там багато
І дві
колона, там
було.
загинули, да.
інтернет весь писав, і
Наші і там же ж загинули, теж із колони, да.
І люди із Береслава, з колони, да,
із колони дуже було
Да.
всього їх тоді 6 чоловік убили і поранених багато, це було.
поранених і ще багато було.
Ви застали росіян тут?
Та застали, хай би їх тілійом попекло. Були вони ж тут, то як зразу вони були, то я тоді ото вже ж. Стріляли і туди, і туди, а хто стріляв? Ну. Тут ходили, їх тут повно було, де вони взялися на нашу голову.
Ой, не сиділося вдома, так?
Жили ми, я ж кажу, мирно, Боже, все було, все спокійно, все. Тепер нічого немає. Не. Зразу розбило кухню, а тоді оце розбило хату. Заходьте вон всередину, гляньте, що
Угу.
А це ваша хата теж?
там. Да, моя хата.
Ага.
Заходьте, дивіться, що.
А це коли у вас прилетіло? Коли прилетіло сюди?
Ну, та ж усе повикидали, потолків ніде немає, все той.
Угу.
Все мокре, все он повикидало, все той. Осталося одне вікно, а так ніде нічого, вікон немає, ніде взагалі. Все мокре, все гниє, все, оце треба вивозити.
А ви тут жили?
А?
Ви тут жили?
Да. Я тільки матір поховала.
А що трапилось з матір'ю?
Да, бабушці було 98 років, померла. Це ж якраз. Кажу, ма, давай накривай її, летить же той. Кажу, давай, бо стріляють. Вона каже, пусть стріляють. Над головою не той. А тоді каже, а хто стріляє? Німці. Кажу, ма, які німці? Кажу, русські прийшли. А вона каже, що вони дурні є. Це ж, оце так і живу, оце ось.
Питали, чого ви прийшли до нас, що ви хочете від нас. А вони от нациків.
Ні, от немножко потерпіть, ми вас
Вони освободим від бандеровців, від нацистів. Да.
А я кажу, а хто такі нацисти, поясніть. А він мені каже, як це ви не знаєте? Да Зеленський ваш. Да, ну, то починає, я стою йому, кажу, ми взагалі-то, ми, чистокровні росіяни, проживаємо з 79-го року на території України. Ми не бачили, щоб нас там хтось защемляв, чи що, мені там чоловік смикає, мовчи, а я вже розходилася, тому що приходить, відбирає в мене, дай мені курку, чеченець, бо у мене живот болить, я есть хочу. Давай мені картошку, я йому не можу дати, бо у мене 8 племенників мені пусіньких, і мені треба їх нагодувати. А йому віддай. Отакі. Забирали все, що хотіли, що хотіли, та й робили, коли в окупацію взяли, та й все. І їду брали, ходили, ну, типа, у нас животи болять, ми їсти хочемо, а нам теж щось такого хочеться добренького, ріденького, і все. А так ми вже сьоме в окупації були, магазини не працювали, їсти не було що, а в нас рідні там в тих четверо діток, в тих четверо діток, і взагалі по селі багато, це в нас молоко було, жалко було, людей роздавали. Ну і вони, я ж кажу, що вони тут і техніку відбирали, і кому, в общем, що їм заманеться, те вони й робили.
Порядок тут маленько навели.
Ага.
Сидим маленько.
Охуенный порядок.
Вино, короче, с Польши специальное привезено. Бомбовское вино. Ананасы, тут все дела, короче. Гривни там. Пушки в углу наши стоят. СВДшка и автомат. А порядок навели хороший. Все, все, все разъебали.
Да?
Золото искали, но что-то не нашли. Прямо здесь и остановились на привал. Тут уже и брать-то нечего, уже до нас побывали. Минобороны. Пацаны в гаражах чисто. Там гараж богатый, пиздец.
Почали вони нас тут стріляти, звинувачувати нашу армію, що це ЗСУшники стріляють. Ну ми ж не глупі, не дурні, ми бачили, що це вони роблять, тому що ми бачили, як вони виїжджали і стріляли не з такої, з цього, що, ну, в общем, таке все.
Практично в кожному населеному пункті, де були російські окупанти, були зґвалтування, були крадіжки. Тобто набір злочинів самий різноманітний. Тобто те, що творилося, ну це, ну я не хочу давати якісь емоційні оцінки, ну це звірство. Ну, якщо коротко, то це просто звірство. Я знаходжуся на ну, як це називається, прифронтова зона, де окупована територія. Вже третю неділю. За цей час я особисто проводжу 11-ту ексгумацію.
Але ось ці 11 ексгумацій, серед них немає там вбивств чи...
Катувань.
Ні, в даному випадку я кажу про артилерійські обстріли. Один з ексгумацій ми проводили на подвір'ї одного з домоволодінь в Давидів Броду. І, виходить, наскільки мені сказав власник цього володіння, саме з цього місця росіяни обстріляли колону цивільних осіб, яка складалася з 30 осіб. Тобто, наскільки я знаю, ну, те, що я знаю від цієї людини, розташувалися російські військові, через певну відстань знайалась колона наших громадян. І їх взяли в тупую, розстріляли.
І ще донецькі зайшли. Вот эти з Донецька, вот эти, ну, вони вообще обезбашені якісь були. А ми були тут мічені, то що у нас дитина воює, а нас здали.
А вони це знали? А,
Нас 20 мая здали. Ми з чоловіком тут на вулиці, да, на вулиці нас здали.
то сусіди якісь? Вибачте.
Приходили до нас з обысками, от постійно рили, ковиряли нас, на коліна ставили. Машину хотіли забрати, чоловік її один зюзечки розібрав. От.
Щоб не забрали.
Ну, морально давили, звісно. Давили це чоловіка. Коротше, ну, коротше, нас завжди погріб стягнули в погріб і фоткали нас постійно в погрібі. Ну, я думала, що нас уб'ють, <laughs> ну, слава Богу, ні, не зробили, не успіли. Спочатку були у нас тут, вже, як знаєте, у нас були оці ж з Крима, а тоді до нас зайшли кадировці, із Владивостока зайшли, і буряти сюди зайшли. І хто, кого тільки тут не було. Тут взагалі жах сильний був такий.
З Луганська він кричав, що він 8 років простояв, Луганськ захищав. І оце ж у сусідки стіни подовбали, шукали у цьому, понаходили, їх були, ну, з документами, оружие. Забирали. Росіяни забрали телевізор у неї, розбили вікно при мені, витягли холодильник, хоча шукали вони морозильну камеру, у кого є. Я кажу, я нічого не знаю, я по сусідах не ходю. Я після інсульта, ну, вони холодильник забрали в неї, а потім усе остальне. Іменно росіяни крали оце все.
Свахі нашій руку відірвало, а вона так і лишилася лежать. В неї дві ноги одірвані, вона стекла кров'ю і померла. Лежала до ранку, сказали, що лежить, немає кому яму копати. Жінка сама ходила, яму копала. Потім прийшли мужики, ці наші там знайомі, помогли, ото скільки вспіли, викопали, опять почалися обстріли, то зарили її бігом і все. Ця сестра сама найстарша наша, їй ось виповнилося 53 роки, 52, ось, да, 26 квітня було б їй 52 роки.
Молода, енергійна, всім хотіла допомогти, всім. За неї тут взагалі ніхто погано нічого не скаже. Я отож так і хотіла, каже, в Насті, ну це в неї дочка одна Настя, в неї дуже четверо діток. Я хочу, каже, зберегти, щоб моїх внуків було. Не розуміла, що вона не зупинить ті снаряди. Ну таке. І ось Таміла Яковна, у неї до онкології також помер чоловік. І вона нікому не відказала, як би не було, була головою сільської ради, сама копала яму моїй сестрі. І ось нема тепер кому їй допомогти. Будинок геть зруйнований, ну і в неї будинок. Воно взагалі все поруйновано, і сама одна осталася, чоловіка немає, оце бачите як.
Діду поховали, а через мене чоловік оце помер. Через його й не виїхали із села. Корову вбило, хату рознесло. Дві кімнати навіть немає дранки, нічого, все попровалювало. А там, де залишилось було, то, що ми з ним накрили, то дощі йшли, пообвалювалося. Оце таке, що нічого я хорошого сказати не можу.
А ви пам'ятаєте, як вас визволяли?
Ну, як ми стояла, я стояла, як дурочка, сміялася, махала їм. Раді були. Ми тільки побачили, як вони вже приїхали. Їхало так багато солдат на танках, на всьому, по 20, по 15 чоловік на тому, на БТРах. І всі ну як, вітали нас, ми їх вітали.
Ви були раді, що нарешті.
Звісно, раді, що ж ви думаєте, а ну просидіть.
Батальйон морської піхоти. Урочисто вішаємо жовто-блакитний стяг над Давидовим Бродом. Слава Україні!
І півдругого наші хлопці заходять. А ми ж у нас такі ворота великі, і ми ж дивимося, кажу, такі чумазенькі йдуть. Кажу, а ми чоловік Юра, кажу, я не пойму, кажу, і не похожі на орків, і такі чумазенькі, а то наші морпехи. Боже, наші хлопчики йшли.
А ті ушли тихо, да? Ну,
Вони, у нас був бой, у нас вони не вийшли тихо.
ага.
У нас з села вони не вийшли.
Тобто вони не вбігли, їх вибили.
В 4 часа утра вони їх вибивали довго тоді, день і другий, і днем вони їх вибивали. 4 часа ранку вони там якусь ракету вони почали відходити.
Да?
Жила без світла 10 місяців. Для мене зараз не головне. Головне, що їх нема тут, це саме головне. Люди там переживають, приїжджають, немає цивілізації. Яка цивілізація? Якби ви бачили, що тут творилось. Немає орків, слава тобі, Господі, світ колись дадуть, і газ нам дадуть, уже роблять. Це ж не головне. Люди цього не розуміють. Я стільки раз казала, кажу, все одно ж буде світло. Саме головне, що їх тут нема.